У нас в українців є одна проблемка. Ми не можемо е, досить е, в довгостроковій перспективі підтримати зміни, е, яких ми досягли. Будь-який майдан – це, ну, запит на зміни. Да? Щось у нас пішло добре, ми започаткували реформи, потім або ми загальмували з реформами взагалі, або те, що ми зробили, починаємо відкачуватися назад, назад і так далі. От по війні так само вийшло, прийшов мільйон людей, да, ну, там перші дні, от реально мільйон людей, і це статистика каже, я там дивився, я по своїм заміряв, це підприємці, якісь топи, там не приходили токаря-слісаря, приходили люди, які, ну, здатні ухвалювати рішення. Їх прийшов цілий мільйон з управлінським досвідом, ну, Збройні сили мали там, ну, хто там, Валерій Федорович Залужний мав використати цю всю історію, да, і реформувати, піднять збройні, а вони саме такі стали от саме тому, що прийшов оцей мільйон, не тому, що там були якісь е, е, полковники, які прийшли там з пенсії і стали на посаду там через рік чи через два. Збройні сили досягли того, чого вони досягли, от саме завдяки тому мільйону вмотивованих людей, які прийшли. Але ми не змогли е, підтримати е, оцей процес е, зміни в Збройних силах. Да.